Вітаю, шановні десяті класи, на уроці з громадянської освіти. В контексті розділу нашого, в контексті вивчення нашого розділу «Взаємодія громадян і державі, досягнення суспільного добробуту, а простіше кажучи, економіка», ми працюємо над таким практичним заняттям, як створюємо бізнес-план власного підприємства. Ну, в десятому класі, я думаю, ви вже розумієте, що існує такий документ для накреслення основних майбутніх особливостей свого власного підприємства. Якщо академічно, то бізнес-план – це документ, що описує всі головні аспекти діяльності майбутнього підприємства, аналізує проблеми, на які воно може натрапити, а також визначає способи розв'язання цих проблем. Правильно складений бізнес-план, зрештою, відповідає на питання, чи варто взагалі вкладати гроші в ту чи іншу справу, чи дасть вона прибутки, чи виправдає витрати. Зараз я пропоную вам на прикладі однієї з робіт подивитися алгоритм створення бізнес-плану. У нас буде три моделі, і перша модель, яку я пропоную, за такою. Перше, що ви повинні зазначити, це титульний лист. На ньому ви пишете назву підприємства або назву проекту, дату розробки та термін реалізації. Ну, звичайно, автори і заклад освіти. Далі ви повинні зазначити резюме, в якому дано найменування підприємства, його адресу, основний вид діяльності, її початок, мета розроблення бізнес-плану, на який період розрахований бізнес-план, розробник, обсяг необхідних інвестицій і джерела їх отримання, термін окупності інвестицій, рівень рентабельності інвестицій, точка беззбитковості, оцінка потоку реальних грошей. Крім того, в резюме можуть бути наведені і інші показники ефективності проекту, що забезпечують його інвестиційну привабливість, тобто чистий приведений дохід і інше. Далі ви зазначаєте концепцію бізнес-плану, в якій обґрунтовуєте місію створюваного підприємства в інвестиційному проєкті, описуєте стан галузі і перспективи їх розвитку, описуєте мету і основні завдання, які розв'язує ваш бізнес-проєкт, характеризуєте вид діяльність товарів і послуг, їх інноваційність, місце і можливість їх реалізації з урахуванням ємності ринку, тобто сегмента ринку, співвідношення попиту і пропозицій на ньому, сучасних тенденцій, сучасних переваг, і умови збуту продукції та послуги, і ризики, пов'язані зі збутом. Ну і також ви можете назвати можливих інвесторів та умови інвестування проекту. Обґрунтовуєте організаційно-правову форму підприємства, це товариство з обмеженою відповідальністю, акціонерне товариство чи щось інше, і передбачуваний статутний капітал для новостворюваного підприємства. Описуєте оптимальні умови залучення інвестицій з подальшою часткою власності або на повторній основі, або в інших умовах.
Далі ви зазначаєте план маркетингу, де оцінюються проєктовані ринкові можливості реалізації продукції та послуг підприємства. Аналізуєте конкурентів і обґрунтовуєте конкурентні переваги підприємства, описуєте заходи щодо просування продукту і послуг, в тому числі рекламні, обґрунтовуєте цінову стратегію компанії і методи встановлення ціни на продукцію та послуги з урахуванням планового рівня прибутковості, конкретизуєте об'ємні показники реалізації товарів і послуг, їх укрупнений асортимент, складаєте рекламний бюджет і визначаєте витрати з формування інформації про ринок та конкурентів. Далі зазначаєте план виробництва, в якому дано виробничу програму стосовно укрупненого асортименту продукції і послуг. Обчислено продуктовий баланс і визначено обсяги сировини для закупівлі, уточнюєте можливі, можливі ціни закупівлі і реалізації і обчислюєте рівень і суму валових доходів. В кінці визначено, визначено суму оборотних коштів, необхідних для функціонування підприємства, з урахуванням зворотності і товарно-матеріальних ресурсів. Далі зазначаєте організаційний план, в якому уточнюєте організаційно-правову форму підприємства, обумовлюєте організаційну структуру, методи і форми управління функцій підрозділи, проєктуєте організаційні структури, здійснюєте це з урахуванням розв'язувальних задач, ем, норм керованості та інших факторів. Також розробляєте план з праці та заробітної плати, де обґрунтовано штатний розклад на основі виробничої програми та організаційної структури, обумовлено системою мотивації і оплати праці, обчислено фонд оплати праці і відрахування на оплату праці, кваліфікаційні характеристики працівників, можливі джерела набору кадрів та їх перепідготовки і визначаєте остаточну суму витрат на утримання трудових ресурсів. І останнє – це фінансовий план, в якому визначаються поточні доходи і витрати за статтями та видами діяльності, отриманими від господарської діяльності. Визначаєте прибуток, рентабельність початкових і поточних витрат і поріг рентабельності та запаси фінансової міцності. А в останньому треба звернути увагу на ризики, де надається характеристика ризикам та можливісті, способи і вартості зниження ризиків або можливих втрат у разі їх виникнення, і ефективність інвестиційного проекту, де ви уточнюєте необхідний повний обсяг інвестицій та джерела їх отримання, термін окупності проекту, рентабельність інвестицій, таблицю погашення кредиту, якщо такий буде.
І в останньому ви зазначаєте додатки, ви можете надати розгорнуту таблицю за календарних платежів та інші розрахункові таблиці, які більш детально розкривають діяльність підприємства в майбутньому, можете емблеми сюди вставити і тому подібне. Це перший е, приклад створення бізнес-проекту, який, е, бізнес-плану, який доволі успішно був реалізований в свій час деякими учнями. А головні засади майбутнього бізнесу складаються у бізнес-план, і стандартний бізнес-план повинен мати ось такі особ-, ось такі розділи, які ви маєте на екрані. Це другий варіант, як ви можете створити свій бізнес-план і відповівши на звичайні ось такі запитання. І третій варіант – це можна ось так започаткувати власну справу, шукаєте бізнес-ідею, перевіряєте цю бізнес-ідею, шукаєте ресурси, вибираєте ціну, шукаєте канали збуту і е, вибір організаційно-правової форми бізнесу. Е, який ви оберете варіант для створення бізнес-проекту, це ваша справа. Я вам запропонував мінімум три варіанти, з якими вам потрібно розробити власний бізнес-план. До зустрічі на наступних уроках.